Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої порожні баночки. Значить, їх назбиралося за три місяці немало, тож почнемо. Значить, перше це, як завжди, ополіскувач для ротової порожнини. Значить, це Біш-ефект з бішофітом, мені такі подобаються. Купляла я це в розетці, вони коштують недорого, за півлітра десь гривень шістдесят. Цей, значить, не містить фтор, ментол, С Л С, ефірні олії. Значить, він має такий специфічний солонуватий присмак, пече трішки в роті, тому, ну, це, можливо, не кожному воно таке сподобається, але ефект від нього гарний. Якщо у вас там проблеми з яснами, якісь є мікропошкодження, то він їх гарно заживляє. Завжди купляю якісь е, ополіскувачі. Ну, найкращий це, звичайно, лісовий бальзам. Це ось такий ось Total Complex мінеральної морської солі. Значить, це у нас чотириста мілілітрів. Лісовий бальзам зараз подорожчав набагато, але буває все-таки беру, тому що краще нього я ще нічого не зустрічала. Брала всякі різних фірм, модифікацій для всіх, там, від всяких недоліків з зубами. Але найкращий це лісовий бальзам для мене. Ну і ще отакий на другому місці з бішофітом мені такий подобається. Значить, наступне це, значить, тоніки, також розхідники, які я найчастіше використовую. Це ось такий ось тонік для обличчя з ромашкою з чебрецем. Це, значить, був домашній доктор, не знаю, чи зараз такий є, тому що це куплялося давно, був в запасі від Ельфа. Ну, можливо, якісь є, тільки інші. триста мілілітрів, гарний тонік і справляється зі своїми задачами. Значить, наступний тонік це від ось такої фірми Триюга, це цитрусова вода для жирної шкіри. Значить, тут вітаміни, гуарани, гранати, але нічого цього не відчула. Відчувається, знаєте, як така водичка з вітаміном С. Ну, скорбінку, за скорбінкою таке воно. Ну, звичайно, тільки для жирної шкіри. Якщо у вас вона суха або навіть нормальна, він трішки підсушує. Невеличка грамовка в нього, які тут у нас сто п'ятдесят, здається, ну, небагато. Коштував також недорого, по акції був, на мейкапі брала. Значить, наступне для вмивання закінчилася ось така пінка Доктор Санте з огірочком, значить, сто п'ятдесят мілілітрів, гарна, гарно очищає шкіру, використовувала зранку для нормальної і схильної к жирності шкірі. Значить, так, він також може ця пінка трішки підсушувати.
Але для мене це нормально було, бо у мене шкіра схильна до жирності. Наступна пінка, яка закінчилася, це від Сейн з молочною кислотою, дуже гарна. В неї немає майже ніякого аромату, підходить для чутливої шкіри. Якщо у вас купероз, також дуже гарно. Не роздражає шкіру, нічого, ніяких від неї таких ефектів немає. сто п'ятдесят мілілітрів. Ось така ось. Сейн мені сподобалася фірма, це перше, що я від неї спробувала. Значить, вона більш схожа мені на якусь аптечну, аптечні такі, знаєте, умивалочки, такий лаконічний вид. Значить, наступне, що у мене тут є. Ось така ось міцелярна водичка з від Лірен. Це колись брала на мейкапі, були за сорок гривень акції, там я їх брала чотири штуки з різним наповненням. Це з ладанником, біоміцелярна вода. Гарна, стійкий макіяж, звичайно, треба буде трішки потерти, але так на кожен день використати згодиться. чотириста мілілітрів використала, да. Тільки згадую тепер ці ціни, які були колись по акції. Наступне це, значить, фітобальзам для ніг, обліпиха, подорожник, значить, брала на розетці. Класний такий ріденький, он, бачите, видно його ще трішки залишки. Такий підходить для ніг, пом'якшує шкіру. Якщо, звичайно, у вас дуже суха шкіра, він не підійде, він більш такий легенький. Але сподобався. Тут гарна грамовка, здається, чи сто сімдесят п'ять мілілітрів, надовго вистачає, ціна недорога. Зверніть увагу, ця фірма мені подобається. Так, наступне, ага, це ось такий бальзам для тіла, лосьйон, значить, від Marigold, це з ароматами парфумів, значить, е, значить, це Сінгапур, у них там різні типу країни є. двісті п'ятдесят мілілітрів, має такий не, ненав'язливий легкий аромат парфуму. Ось така інформація, дуже сподобався. Ось так використовувала дозатор гарний, така баночка ніби невелика, але він такий також не дуже густий, ріденький більше, але мені сподобався. Наступне для інтимної гігієни, значить, використала ось таку емульсію чотириста мілілітрів, значить, брала, значить, є такий у нас магазинчик, як Євротовари, це воно, здається, Польща. Да, Польща. Ось така ось з молочною кислотою. Де тут у нас молочна кислота десь, здається, була. Да, молочна кислота посередині. Ну, сподобалось таке ріденьке, але швидко використовується. Хоча такий мілілітраж і великий, але дуже великий розхід у неї.
Значить, наступний бальзам для волосся закінчився від Garnier Fructis з кокосом, має такий запах натурального кокосу. Е, я не дуже такий любитель кокосових ароматів, але цей мені сподобався. Значить, колись брала на Єзебрі, було їх чотири штуки. Значить, у мене ще в запасі є, один використала. Тут двісті мілілітрів. Значить, колись ціна його була, боже, по акції двадцять дві гривні. Знаєте, тут тільки згадувати, які були ціни раніше. Так, наступне ось такий ось дезодорант від Garnier Mineral, активне вугілля, сімдесят дві години, термозахист, активний контроль. Ефективний проти термоопіків, мінерал перліт. Ну, від Garnier мені дуже сподобався, я ще не пробувала, завжди використовувала Рексону. Мені підходять найбільше такі спреєві дезодоранти, якось більше мені захист в використанні. Роликовий від Garnier також є у мене, сподобався, а інші, такі як більше Нівея, там роликові, інші, Рексона навіть, мені якось не дуже підходять, тому люблю більше спреєві. Такі роликові використовую більше таку в холодну пору року. Значить, далі закінчилась ось така ось було молочко для обличчя, колись був набір в Єві, Бейзітон китайський в склі, сто мілілітрів, хватає надовго, можна використовувати замість крему для жирної шкіри. Сподобалось, використала все. Гарний такий дозатор. Так, наступний ще кремчик у мене закінчився від доктор Біокон. Значить, крем денний. Зараз фокусується п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять плюс, але я на ті маркировки не звертаю уваги, тому використала. Такий був, він і не дуже жирний, легенький, гарно підходив під макіяж. Закінчився. Наступний крем для рук від чистої лінії, значить, інтенсивне зволоження, одиничка, він був такий легенький, більш підходить на літо, з запахом алоє. Використала все, але, звичайно, на зиму він і на осінь навіть буде слабкуватий. Це більш такий на теплий період часу. Наступна це така вугільна ось маска на основі чорної глини. Вона така чорного-чорного кольору, кремова, гарна. Тут у нас активоване вугілля, листя, чайне дерево. Мені сподобалась від Елен, мені ця фірма дуже подобається, але такий чорний колір, звичайно, вся раковина у вас буде заляпана від таких засобів. Ну, мені сподобалось, знаєте, така як глиняна маска в тубі.
Так, наступне, що вам показати, це ось така ось сироватка від Revolution. Значить, з конопляною олією. Мені сподобалася, вона така легенька, вже не перший раз її використовую, брала, вона недорого коштує. Тут аж тридцять мілілітрів. Підходить також для жирної шкіри, вона гарно зволожує, не залишає такого жирного, знаєте, такої плівочки на обличчі. Мені сподобалось, має таку невеличку липкість. Десь в районі п'ятдесят гривень можна купити на Єзебрі. Далі для макіяжу закінчився ось такий спрей-фіксатор від I Heart Revolution. Колись був мені в подарунок в наборі Cranberry, значить п'ятдесят мілілітрів, гарно фіксував макіяж, але мав такі якісь е, сяючі часточки. Тому обличчя, якщо придивитися, дуже гарно виблискувало. Але це мені так не заважало. Головне, щоб фіксувало гарно макіяж. Так, з догляду ще вам покажу ось такі ось класні були пілінг-педи з свинкою такою, демонською свинкою, значить, від чорних цяток з екстрактом вина. Класні пілінг-педи дуже сподобалися, вони гарно справляються зі своєю задачею. Якщо ви використовуєте їх дійсно кожен день, чорні цятки зменшуються. Я на собі це перевірила, реально це допомагає. Ця баночка така здорова була у мене в подарунок за замовлення на сайті Єва. Чому я була дуже-дуже рада, тому що вони коштують недешево, але якщо у вас є такі проблеми з обличчям, то я таку, такі штуки раджу. Вони вам сподобаються. Ось так. Обличчя від нього мало такий рожевуватий колір. Ну, я наносила, і після того ще й тонік, і далі догляд, я його не змивала. Ось так. Гарна штука. Тут скільки у нас було педів цих, здається, чи п'ятдесят, чи шістдесят, вже не пам'ятаю. Ну, багато. І багато було емульсій. Я навіть її використовувала після того, як педи закінчилися, замість тоніка. Ось так. Наступне від Ютера це був такий лимонадний курт, мус для тіла. Класний, мав три шари кольору. Я думаю, якщо ви в Єві бачили такі, їх часто, ну, в Єві вони і є, значить, дуже ароматні, гарно зволожують шкіру, такі легенькі. Ну, мені сподобалась така баночка. Закінчила. Значить, наступне, це що у нас тут зубна паста, лісовий бальзам. Ну, лісовий бальзам – це моя любов, тому і зубні пасти я від нього використовую проти кровоточивості ясен. Вже були різні у мене такі пасти. Тут сімдесят п'ять грамів. Класно, мені подобається, періодично беру. Значить, від G Cosmetics це таки продається в Аврорі. Значить, три D White. Слабенька ця зубна паста, вона не має такої інтенсивної, знаєте, м'яти, щоб аж заніміло, щоб аж пекло, як я люблю. Так легенька, Нічого там вона такого особливого не робить, гарно очищає, але я не бачу нічого там вибілення якогось, така невеличка тут ємність п'ятдесят мілілітрів всього. Ну, можна спробувати. Так, наступне. Ага, наступне я вам покажу крем «Чиста шкіра» від домашнього доктора. Класна штука. Значить, з екстрактом лопуха, маслами, евкаліпт, кипарис, герань і неролі. Значить, це для жирної шкіри, склонної к акне. Це я використовую, бачите, як відрізаю все до кінця. Дуже класна штука. Літом мені дуже допомогло, бо в мене були проблеми на плечах, мене все обкидало, я її використовувала постійно до, до кінця, мені дуже це допомогло. Тому, якщо ви десь побачите, не знаю, чи зараз воно продається таке, це були залишки на мейкапі брала, тому дуже класно з цим справляється. Має дуже приємний аромат, знаєте, такої арома масла герані, такий насичений, навіть такий супер-супер такий яскравий. Далі ось таке ось брала від Лірен еко-глиняне мило для обличчя, агава і рожева глина. Значить, була в Єві акція два за ціною одного. Значить, вийшла мені оця одна штучка п'ятнадцять гривень. Зараз воно дуже дорого коштує, десь біля ста гривень, мабуть. Таке мило має приємний аромат, і також я його використовувала для плечей, бо в мене там були, та я ж кажу, проблеми. Мені воно також допомагало, підсушувало там недоліки, які були. І гарна ціна мені сподобалася. Значить, віддав ось таке мило, воно дуже запашне, воно навіть зараз пахне оця ось коробочка. Значить, ніжне відлущування з очищаючими мінералами і часточками вони такими. Класне мило, мені сподобалося. Це для мене новинка віддав. Я ще не пробувала ні разу ось такого мила з скрабуючими частинками. дев'яносто грамів, приємний аромат, має в складі крем, не сушить шкіру, ну, дуже класне. Так, наступне це у нас мило, ну, класичне Palmolive, Натурель з ароматом ромашки. Також пахне дуже, має кремову таку консистенцію, мені сподобалося. І ще одне мило, значить, від Шик закінчилося, це, значить, з ароматом бузка, знаєте, такого насиченого бузкового, як раніше було таке трояндове мило, бузкове мило, ось такий ось має запах такого дуже-дуже насиченого. Ну, мені сподобалось таке. Так, що вам ще хотіла показати, це ось такі ось ватні диски, звичайні Полісся, двісті штук, продаються в Єві, це їхня чи власна марка, не знаю, чи просто там представлені. Були щось за недорогою ціною, тому Використала всі. Це такий розхідник. Я беру різні ватні диски, в основному ті, що найдешевші, тому що я вмиваюся спеціальними дисками, такими багаторазовими, які е, перуться. А це використовую більше як для тоніків, там, в такому плані, тому беру самі дешеві. Ага, ще одна зубна паста від лісового бальзаму також закінчилася. Це вже на відварі трав з хвойним комплексом. Але всі вони схожі між собою. Ось так. Наступне покажу вам масочки. Значить, перша це від BioAqua. Ось така зволожуюча з алоє. Дуже класна, в ній було багато сироватки цієї, я ще її використовувала, маску використала, там ще залишилося і, мабуть, на раз ще вистачило використати на ніч. Ось така від вей севен також в Єві брала з апельсинчиком від BioAqua. Класно, також зволожує і було багато есенції. Наступні масочки, значить, ось така від Єлизавека. Ну, від Єлизавека всі класні маски, які я пробувала. Ця мені також сподобалася. Значить, що вона тут робить? Також чимось там. А, це щось з молочним, такий мала запах якоїсь закваски молочної. Це була від Beautyderm, давно в мене лежала ця маска для рук, інтенсивно зволожуюча. Дуже класна, гарно пом'якшує руки, якщо вони у вас в такому стані дуже шершаві, там потріскані, дуже допомагає. Зволожує та оновлює зневоднену шкіру класно. Від Єлизавека також з апельсинчиком гарна масочка сподобалась мені, має також приємний аромат цитрусових. Ось така. І остання, це я брала також в Єві. Значить, <laughs> маска в вигляді панди. Дуже така прикольна. Якщо ви її витягнете, будете довго сміятися, тому що вона має вигляд панди. Ну, класно. Мені також сподобалася. Вона була гарно просочена сироваткою, але не так занадто, щоб аж текло і залишалося в цьому пакетику. Так сказати, якраз так, як треба. Від Холіка Холіка я ще не, жодного разу не пробувала. Я не дуже полюбляю такі ось тканеві маски, тканинні, але буває, якщо за гарною ціною, то можу придбати. Так, і ось такі ось два пробничка, коли за замовлення мейкапу давали від Seint, значить, це маска з ретинолом, цинком, відбілююча, очищаюча маска. Гарна, але добряче так підсушує шкіру. І від Skin Bar, також це для мене новинка, це серум, сироватка під очі проти старіння з гіалуроновою кислотою і ніацинамідом. три мілілітри хватило мені її на два рази. Дуже приємно пахне, гарно зволожує шкіру. Використовувала на все обличчя. Я люблю швидко такі пробнички закінчувати, не розтягую там їх на дуже багато разів. Там, ну, не жалію використовуючи.
Із косметичного, що вам ще покажу, ось така ось туш була, це з Аліекспресу брала, типа закос під Maybelline Colossal. Гарна така туш, мені сподобалася. Ось таку я має щіточку. Вона має приємний аромат парфумів. Щітка така, як ялинка, йоршик, ось навіть даже, навіть ось вона ще як виглядає як свіжою, але вже почала осипатися, та в мене дуже швидко якось туші псуються, чи не знаю, чи їх так використовую, тому що в мене завжди то вони відпечатуються, щоб мені знайти туш якусь, щоб для мене підходила, це треба дуже довго помучитися. І я не дуже довго їх використовую, ну, десь місяці по два і все. Значить, наступна також від Ingrid Cosmetics. Значить, якщо зрівнювати, ця коштувала гривень сорок на Аліекспресі, ця сто з чимось, то ця набагато гірше, ніж з Аліекспресу. Значить, у ній була дуже жахлива щітка, я її поміняла з Patricia Ledo, тому що, ну, неможливо було її використовувати, вона дерла прямо очі, як, не знаю, як йоршик якийсь. Така не дуже мені сподобалася, і швидко вона засохла. Ну, можливо, звичайно, що не рідний оцей колпачок був, вона відкрита була і засохла. Ну, я ж кажу, буває, ціна не впливає на якість туші. Наступне це від дабл ю сім була ось така пудра. Я тут уже й пресувала її, вона була для мене занадто темною, тут її багато грамів, чи десять, чи дев'ять, ну, коротше кажучи, я її використовувала більше як рум'яна. Ось так. Ось такий ось тональний крем від Quiz, це представлений у Watsons, ну, такий легенький, нічого він не перекривав, так на кожен день ніби як пори вирівняти і все. А так більше нічого він не робив. Ну, ціна недорога, тому за свою ціну це ще й норм було. Ось таке ось масло для губ дуже класне від Makeup Obsession, з такими з волошками воно було. Там квіточки видно, дуже гарно зволожило губи. Приємний аромат ванільки такої ненав'язливої. Ну, мені дуже-дуже сподобався. Також був колись у наборі подарунковому. Наступний це гель для брів, значить, від M U A Makeup Academy. Ось такий ось бренд, представлений він на Notino. Значить, цей гель для брів. Ну, я вирішила, що мені гелі для брів навіть і не потрібні, тому що у мене брови тоненькі, мені не треба їх так укладати. Це був також в подарунок до пудри. Це такий набірчик був дуже якийсь рідкий, він он все виливається. Бачите, навіть це крізь той пофарбувався, і у ньому, чому я його перестала використовувати, у ньому з'явився якийсь посторонній запах, який мені не дуже подобається, якимсь, не знаю, дуже приємний. Наступне був ось такий ось класний олівчик для брів номер п'ять, але це Vivienne Sabo.
Так, брала в Єві, була оцінка щось за десять гривень. Він був класний, звичайно, тоненький, колір мені підходив, класна щіточка. Ось так. Наступне це ось такий від Rimmel були тіні для повік подвійні. Значить, це ось такі бронзові вони, а це ось такі ось коричневі. Ось бачите, тут ще й залишилося, ось так можна ще й щось натицяти. Такі, ну, мені також не, я зрозуміла, що мені такий формат не подобається. Більш люблю таку суху, суху структуру в тіней. Але так, на кожен день використовувала. Ще що, значить, використала, це така ось помадка для брів від Glambee. Значить, тут її аж три грами, вистачить надовго. Мені, звичайно, це був, попалося в якомусь б'юті-боксі, колись були такі в Єві. Значить, колір мені не дуже підходив, бо це аж третій відтінок. Зараз її тут ще й багато, тут на десять років вистачить. Але вона вже осипається і якось почала засихати, тому мені не подобається, знаєте, такими якимись гуликами на віях висить. Тому вирішила її вже також викинути, не підходить. Далі, якщо побачите ось таку ось фірму Квіз, в Аврорі я бачила, та й в Ватсонці вони представлені. Це такі ось тіні, мені сподобалися, побачила. Думаю, та десять гривень чи одинадцять коштувало, воно щось дуже дешево, такий колір ніби приємний, але воно зовсім не набирається. Ніби на палиці ще можна там щось нашкрябати. Я вже й скотчем знімала верхній шар цей. Уже і пробувала і жорсткою щіточкою, і всім, нічого воно не робиться, воно просто дублене. Ну так, ніби на пальцях, да, видно, але коли ви переносите на е, повіки, зовсім нічого немає, на шкіру ще так сяк щось можна побачити. Ну, вирішила викинути, тому що це, ну, їм неможливо користуватися. Я хоча й не люблю викидати зазря косметику, але це неможливо використовувати. І ось така ось пудра також закінчилася від Fleur. Відтінок був не мій, не знаю, куди я дивилася, відтінок шість. Був темненький, використовувала більше як рум'яна, потім також ось я там її перепресовувала її, щоб зробити світлішою, ну, використала. Ось такі були всі мої порожні баночки, їх дуже багато назбиралося за три місяці. Дякую, що подивились це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!